Добрий день, малята, любі хлопчики, дівчата. Сніжинки з хмаринки повилітали, сніжинки повільно в небі літали, а потім лягли тихенько до ніг, і землю закутав білесенький сніг. Як же гарно падає сніг! Діти, яка зараз пора року? Правильно, зима. Прийшла до нас зимонька, дітям радість принесла. А ви любите зиму? А за що ви її любите? Певно, за чудові зимові свята, подарунки та веселі зимові розваги. А які зимові розваги ви знаєте? Так, це ігри в сніжки, катання на санчатах, ковзанах, лижах, ліплення сніговика, будування фортець, хокей, катання на сноуборді і багато іншого. Але щоб розваги не стали бідою, треба дотримуватись правил безпечної поведінки взимку. Не забувайте про це і будьте дуже обережні. Давайте пограємо у гру. Розгляньте малюнки і скажіть, яка розвага відноситься до зими, а яка ні. Ліпимо сніговика, поливаємо квіти. Катаємось на ковзанах, купаємося в річці. Граємо в сніжки, граємо з м'ячем. Катаємось на санчатах, катаємося на велосипеді. А зараз пропоную вивчити вірш Наталі Забіли «Зимові розваги». Спочатку послухайте вірш повністю. Ставаймо на лижі, сідаймо в санчата, берім ковзани, щоб стрілою помчати. Хай щоки щипає мороз жартома, хороша погода, весела зима. А тепер повторюйте за мною. Ставаймо на лижі, сідаймо в санчата, берім ковзани, щоб стрілою помчати. Хай щоки щипає мороз жартома. Хороша погода, весела зима. Молодці, малята! А тепер спробуйте самостійно.
Сподіваюсь, ви вивчили віршик. Я бажаю вам успіху та чекаю на ваше відео. До наступних зустрічей!